Всім великий привіт у Zara. Зустрічаємо нові колекції. Можливо, ще подивимося на знижечки. Можливо, бо я бачу багато новиночок. Якщо встигну, то покажу ще знижки. Ну, багато класних новинок і хочеться показати в короткому відео. Багато цікавого. Ось така сукня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. З таким розрізом, як спідничка і топ. Брудно-рожевий колір до сливового. Хоча це поліестер, але дуже вона класненька на одне плече. Ще сподобалися ось такі маєчки, в'язані сімнадцять євро. В'язка як кольчужна, золота. І вона поєднана, ця маєчка, цей топ з такою спідницею. дві шістсот, віскоза і, віскоза і котон. З оборками ярусна донизу. Так, хочу подивитися, який склад, але тут тільки привезли товар і ще, видно, не написали ніякої інформації. Абсолютно, абсолютно. Тут є, а там немає. Можна дивитися на внутрішню бірочку, якщо цікаво, який склад. Ось ця спідничка в шоколадному кольорі. Дуже вона красива. Прекрасний склад, вже читала. Віскоза з бавовною, з котончиком. Також є взуття в асортименті в новиночках. Подивіться тільки на оці слінбеки сірі і на бордові босоніжки. Ну, красота. Такі лаконічні, такі якісь, як не у всіх. Дуже цікавий дизайн. тисяча шістсот гривень, і це шкірзам. Покажу їх так. Так краще видно. І бачу, ще є клатч, який досить цікавий. Звичайно, він не підходить до цих слінбеків, але він поруч досить такий важкуватий, тому що тут метал. І видно, що він якісно виконаний. Можливо, там ще і близько є ланцюжок всередині, латунь і поліуретан дві двісті. Такий клатч. Однією рукою я не можу його відкрити, так що сорі. Но в цілому дуже класненький. І ці слінбеки. Ще ось ці босоніжки. Я стільки новинок бачу, там ще бачу класні слінбеки, є просто впасти і не стати. Які вони класні, оці босоніжки на один паль, ну, між пальчиками. І так, верх козяча шкіра дві двісті. Як вони написали спочатку поліуретан, підошва, а потім козяча шкіра. Зараз я ще на сірій подивлюся, можливо, там і шкіра. Тут і шкіра верх, і шкіра середина. Ось, класно як. І вони, до речі, легесенькі. Легкі, не є важкими. тридцять сьомий розмір дивлюся. Ні, ці подивилася, дійсно шкірзам.
Ще ось такі слінбеки підходять до цих речей. Зараз я покажу їх. Багато дуже новинок сьогодні буде, дуже класненьких. Верх шкіра — це замша, м'якенькі, легесенькі. Не можу не налюбуватися ними. Це козяча, а це овеча шкіра. Це овеча шкіра і підкладка. Поліестер, така сатинова тканина. Ось. Сатинова тканина. Отакі вони дуже класні, з пряжкою акцентною, такою як з латуні. Ну, все одночасно скромно і одночасно якби не сумно, не скучно. Дві двісті коштують. Клас. Ще хочу тут показати деякі речі. Ось такий джемпер. Плечі приспущені. Що ж сьогодні просто обірвані і цінники треба шукати. Середня щільність в'язки, гірчичний колір. І ось така спідниця. Жилетки висять разом. Спідниця просто з таким акцентним ременем. І ремень е, такий е, відтінок шавлії. Теж не бачу ціни. Ну, зараз буду дивитися. Спідниця легесенька. Ось так. А в кольорі шавлії ще є костюм, жилет, це льон, льон і віскоза зовні. І підкладка ацетат дві з половиною тисячі, дуже красивий на один гудзик. І до цієї жилетки, до цього жакету, класичні штани. Вони не палацо, але вони прямі. Зараз теж покажу детальніше. Тому що я спочатку показувала ось цю кофточку, я хочу подивитися ціну і склад. А кофточка виявилася недорогою, тисяча п'ятдесят гривень, поліестер, льон і поліамід. А спідничка коштує дві тисячі двісті, віскоза і поліамід. Ось ця жилетка. Вона приталена з акцентним гузичком в кольорі шавлії. Дивлюся в розмірі ікс ес, але розмірна сітка до ікс ель. Віскоза і льон. Народу валом. Штани ціна тисяча шістсот гривень, також віскоза і льон. Це в костюмі. Ниточка причепилася.
Красива сукня. А тканина щось таке на легку в'язку схоже. Півтори тисячі гривень, поліестер з еластан. По фігурі і бокова драпіровка в талії. Тканина не буде просвічуватися, тримає форму, досить цупка. Тут трошки покажу деякі речі, я вже показувала. А, ну, деякі це просто ось оцю блузу і все. А інші речі не було в новинках. Якраз оці слінбеки сюди підходять. Цю блузу я показувала, так що дивіться мої інші відео, воно там є. В новинках жилетка льон. п'ятдесят два льону, сорок вісім віскози, тисяча чотириста. Класно. Просто клас. Також шорти з вишивкою по-багатому дві з половиною тисячі. дев'яносто котону, десять льону, вишивка, поліестер і підкладка котон. Досить така хороша робота. Я розумію, що це машинка вишиває, але туди пішло купа ниток, напевне, електроенергії. Це така кропітлива робота. З льону така сукня з акцентним чорним платяним ременем і застібається лише на чотири гудзики на запах, як халат, дві з половиною тисячі, віскоза і льон. Ну, красиво. Ось така пряжка. Досить цупка тканина, досить цупка, досить добротна. Також поруч в'язані топи. Теж такі кольорові гамі, як беж, масло, поліестер. З бавовною тисяча п'ятдесят гривень.
Зараз скажу, я гляну вайбер, подивимося.
Щільна в'язка, але вони м'якенькі. А ось і шорти до цих жилеток, що я показувала. А, ні, це, сорі, інше, тут в костюмі. Ось такі топи, зараз я покажу. І шортики. тисяча двісті гривень, льон з віскозою, з високою посадкою. Ось такий топ-блуза з декором, як бурштин декор, віскоза і льон, і підкладка сто відсотків віскоза. Красиво, красиво, стильно, вигляд дорого-багато, стиль такий old money.
Стільки льону багато, які красиві речі. Ще ось така сукня, льон, котон і ще сатинові слінбеки в новинках, в кольорі такому до шартрез. І тут такий гірчично, гірчичний колір до шартрез, штани, які красиві, з яким ременем. Вау, яке все красиве. Ось така сукня. Дві з половиною віскоза і льон. Окантовочка чорна, так делікатно, вителена і донизу розширена. В довжині міта-, міді, мідаксі точніше, з мереживом блузи. Ось яка мила блуза з вишивкою, з мереживом в богемському стилі. тисяча чотириста віскоза поліамід. І ось ці штани до вашої уваги. Неймовірний колір тисяча дев'ятсот, модал сімдесят шість відсотків і поліестер. За щіпами в Італії висока посадка, і вони такі широченні донизу. Тканина легесенька, має чуть такий перелив. Хто не любить з таким лиском, то це не ваше, це не матове. Не матова тканина, а з таким трішки переливом. Як сатин нагадує. Пряжка в ремені теж така золотиста, акцентна. Сатинові слінбеки.
Будь ласка, на закодування.
тисяча дев'ятсот гривень. Поруч сумочка, яка не підходить до цих слінбеків, але я покажу, тисяча чотириста гривень. Дуже мила, це шкірзам. Базових речей в Zara досить багато. Тут мало якихось таких вичурних речей. А ці показувала в минулому відео, їх вже перевішала. Оцей топ мені дуже подобався, хто не бачив. З акцентною пряжечкою. Досить така щільна в'язка, це база. Дивлюся в розмірі ікс ель, в складі віскоза. Віскоза і поліестер, тисяча чотириста гривень.
В'язані кофточки сімнадцять євро. Такі джемпери. Блакитний, дуже ніжний блакитний колір. Так, тут є ціна в гривнях дев'ятсот п'ятдесят гривень віскоза і поліамід. Чи сподобалося? Дуже. Дуже хороша якість, дуже приємний блакитний колір з таким бежевим до жов-, до лимонного, до жовтого. І костюми в кольорі масла, спідниця, а, спідниця і топ. Кросівки на високій підошві. Я вже думала, що це вже не актуально, але, напевне, актуально те, що купляють. Ось такі. тисяча шістсот, це шкірзам, білосніжні такі, ну вони легесенькі, добре хоча б тим, що вони легкі. Тут теж багато цікавинок, з новинок. Ось така футболочка, але це вже не зовсім якби проста базова футболка, тому що вона декорована отакою тканиною, як парча. З гузичком, окантовка є вісімсот п'ятдесят гривень, дев'яносто чотири котону і шість еластану. Ще такі базові сорочки в асортименті тисяча чотириста, котон, льон і поліестер, і металізована ниточка. Оця смужка, що сьогодні зустрічаю пару вже речей з таким блиском, якби сорочка приталена і в поясі, в талії зав'язується. Це не буде зовсім така базова класична сорочка, а це літня сорочка до якихось штанів, там, до спідниць. Ви всередину в якусь річ ви її не запхаєте, бо це досить товстенька оця зав'язка і буде заважати вам. Так що врахуйте. І в такому ж фасоні ще є, але без металізованої ниточки, що тішить, і навіть є знижка вісімсот сорок дев'ять гривень віскоза і льон. Ось, без блискучої нитки. Що ще є? Бачу, є костюми. Костюми. Льон штани зі знижкою, які вони класненькі. Класичні, прямі, віскоза і льон дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось. І ще жилетка подовжена теж зі знижкою до цих штанів дев'ятсот п'ятдесят гривень, віскоза і льон. Зав'язується на пояс.
дві тисячі двісті, сто відсотків поліестер сукня, вона приталена з ремінчиком. Ну, така собі, такий стиль ретро, як кажуть, щоб я була в захваті якомусь ні. Але такі жіночні ретро-сукні багато хто любить. Цей костюм я вже показувала в іншому моєму відео, але ще раз покажу. Дві з половиною тисячі, поліестер і віскоза, і еластан. Жилет на один гудзик. Можливо, схожий показувала, все не запам'ятаєш, а тут асортимент міняється просто швидкістю звуку. До цієї жилетки штани класика. Вони не завужені, вони прямі зі стрілками. Півтори тисячі гривень, поліестер, віскоза, еластан. Костюмна тканина. Сумочка з дерева, з такими бусинами дерев'яними. Сумочка клач. тисяча шістсот, матеріал дерево. Отака малесенька сумочка, тисяча шістсот гривень. Її можна носити разом з цими шльопанцями. Ось так. тисяча шістсот гривень. Яка красива сукня, дві тисячі шістсот і в складі котон і льон. Від ікс ес до двох іксів. Сукня довга. Тут в талії з защіпами, плечі приспущені, тканина досить цупка і трішки навіть така з вузликами, фактурна. Ось. Ззаду просто застібається на гудзичок. Немає блискавки, я не бачу. Красива блуза, тисяча дев'ятсот, сто відсотків котон. Мережево Рішельє. Чорні штани палаццо, широчезні, і є сорочки до них. Тканина просто невагома. тисяча дев'ятсот гривень, ліоцел і поліестер. Теж з защіпами, вони широкі, палаццо. Схожі більше такі на вкорочені штани, як кюлоти. Е, можливо, все залежить від росту. Ну, щоб вони такі довгі були, то ні. Думаю, багатьом будуть просто як кюлоти. Так, і ще така сорочка. Можливо, це до цих штанів. Зараз подивлюся склад.
Ні, це зовсім інша. дві тисячі двісті, волокно рамі і віскоза. Ще краща якість, ну і ціна тут вища. Ось. Що тут таке біленьке з вишивкою? Це сукня оверсайз. Ось така сукня. В розмірі L, дивлюся, вона із вишивкою і з мереживом. дві тисячі шістсот, віскоза і котон. Ще якісь балеточки є. Білі з чорним в крапинку. Зараз гляну. тисяча шістсот гривень ось такі балетки. Сам матеріал, як січаста напівпрозора тканина така, такий текстиль. І з чорними крапинками з оксамиту. Такі новиночки були в Зарі. А всім кажу па-па і до зустрічі у нових відео.